Вправа чотириста сорок шість. Велосипедистка проїхала дев'ять кілометрів за три п'ятих години. Знайди її швидкість. Ну що ж, давайте міркувати швидкість, щоб знайти, потрібно відстань поділити на час. Нічого не зміниться і в нашому випадку. Так і записуємо. Отже, швидкість позначається літерою В. Щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань S поділити на час T. І це дорівнює. Відстань у нас є, це дев'ять кілометрів. Потрібно поділити на час у нас три п'ятих години. Тобто ділимо на три п'ятих. І це тоді дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тобто у нас вийде дев'ять, що множиться. Обернене число до три п'ятих – це буде п'ять третіх. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо дев'ять, що множиться на п'ять, а в знаменнику буде третіх. І це дорівнює. Скорочуємо на три і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Тобто в нас вийде три помножити на п'ять – п'ятнадцять. В чисельнику, в знаменнику буде перших. То це дорівнює просто п'ятнадцять. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри поділили на годину, то це у нас будуть кілометри за годину. Записуємо, що це у нас буде швидкість велосипедистки. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайди її швидкість велосипедистки ми знайшли. Записуємо п'ятнадцять кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.